В умовах сьогодення все більшої популярності набувають електронні сервіси Пенсійного фонду України. У жовтні 2012 року започатковано веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, на якому користувачі можуть знайти та скористатися значною кількістю послуг, які надаються онлайн. Увійти до особистого кабінету на веб-порталі можливо за допомогою кваліфікованого електронного підпису, за логіном, за електронним пенсійним посвідченням, за токеном, за Дія.Підпис та за ID.gov.ua. Завдяки запровадженню централізованих інформаційних технологій застраховані особи та пенсіонери мають можливість отримувати дані персональної облікової електронної картки застрахованої особи та інші відомості з реєстру застрахованих осіб, інформацію про заробітну плату, дохід, грошове забезпечення, сплачені страхові внески, набутий страховий стаж та контролювати сплату роботодавцями страхових внесків. Мати доступ до наявних відомостей своєї електронної трудової книжки, своєї електронної пенсійної справи та надіслати дані для внесення змін до них, записатися на прийом, подати заяву на призначення, перерахунок пенсії, субсидії або пільги, страхових виплат, отримати довідки з QR-кодом, переглянути сформований електронний листок непрацездатності, подати анкети на виготовлення пенсійного посвідчення для внесення змін до реєстру застрахованих осіб, для автоматичного призначення пенсії, подавати звернення та переглядати їх опрацювання, одержувати та переглядати відомості від Пенсійного фонду України, укласти договір добровільної сплати страхових внесків. Доступ до електронних сервісів можна отримати як зі стаціонарних комп'ютерів, так і з мобільних телефонів, завантаживши застосунок «Пенсійний фонд». Використовуючи даний застосунок, можна повноцінно користуватися своїм особистим електронним кабінетом на веб-порталі фонду, отримувати усю необхідну інформацію. Слід звернути увагу, що на веб-порталі реалізовано сервіс «Пенсійний калькулятор», з допомогою якого можна самостійно порахувати орієнтовний розмір майбутньої пенсії.